Марафон військових вакансій та можливостей. Львівські прикордонники запрошують на службу вмотивованих українців та українок. Про свої пропозиції розповіли у рекрутинговому центрі української армії. Які переваги в тому, щоб добровільно приєднатися до війська та кого саме чекають? Дивіться далі.
Від водія до інспектора прикордонної служби та контролю. Військовослужбовці сьомого прикордонно-карпатського загону проводять набір на різні посади. У відомстві кажуть, шукають вольових і вмотивованих людей, які готові стати на варту державних рубежів.
У нас є ціла низка специфічних е, е, посад, специфічних вакансій, які потребують відповідної підготовки від людини. Якщо є посади за напрямком зв'язку, необхідно відповідно підготовка, відповідна освіта по зв'язку. Є спеціальності кухарів, є спеціальності медичного спрямування, є спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів, водійського складу. Це також є ціла інша низка варіантів, яких ми можемо запропонувати.
Людина може обрати посаду відповідно до свого досвіду. Під час співбесіди військові попереджають кандидатів, що служба прикордонника передбачає не лише охорону кордону, а й можливу участь в бойових діях з ворогом.
Якщо людина до нас звертається, вона повністю контролює процес і е, якщо виникають якісь ситуації, посада не підходить, під час співбесіди виникли якісь е, запитання додаткові, можна як процедуру оформлення поставити на паузу, так і кандидат має повне право в будь-який момент до підписання контракту сказати: вибачте, сам мені ваш варіант не підходить.
Долучитися добровільно до Збройних сил України можна у центрі рекрутингу. Там дають актуальну інформацію про вакансії у війську та можна особисто поспілкуватися з бійцями. Рекрутери супроводжують кандидата весь час, аж до призначення на відповідну посаду.
Люди приходять з дуже різними запитами, ким вони себе бачать в Збройних силах. І, зрештою, ми даємо швидше такі інформаційно-консультаційні послуги. Особисто до мене приходила кандидатка, якій двадцять років, вона ще студентка, вона каже, що вона знайома з роботою в, в, зі службою в Збройних силах, оскільки в неї батьки військові. Щоправда, кандидати, які не досягли двадцятиоднорічного віку, вони потребують дозволу від батьків на вступ на військову службу, і Вже коли ми почали шукати якісь вакансії, з'ясували, що батьки їй не дозволяють.
Михайло – один із добровольців, який вже підписав контракт із сьомим прикордонним карпатським загоном на посаду водія. На цю вакансію чоловік натрапив на сайті з пошуку роботи. Каже, до цього рішення був готовим давно і робитиме те, що добре вміє. Адже, за словами Михайла, водії також потрібні у війську.
В основному запитував, куди людина хоче, до чого вона схильна, куди має, ну, більше схильність, щоб вона приносила якусь користь, а не. Ну, я запропонував водієм, я хочу бути водієм. Така посада є, і вона потрібна. Потрібно йти, потрібно зупинити ворога там, доки він не прийшов сюди. І це кожне рішення має прийняти громадянин особисто.
Рекрутинговий центр української армії у Львові працює від дванадцятого лютого цього року. Там щодня опрацьовують понад триста заповнених анкет. Важливо, що центр рекрутингу не належить до структур територіального центру комплектування, а самі рекрутери не є військовослужбовцями, тож тут не вручають повісток, а лише надають консультації. Наталя Стареправо, Віталій Кулеха, телеканал «Еспресо».